26 лютого у міській бібліотеці для дорослих відбувся творчий вечір талановитої поетеси, прозаїка, члена Національної спілки письменників України, лауреата премії Василя Симоненка, Володимира Малика, Панаса Мирного, Міжнародної премії «Українська мова. Мова єднання», автора 13 поетичних та прозових збірок нашої землячки Наталії Баклай. Творча зустріч була приурочена до ювілейного дня народження, який Наталія Михайлівна відзначила напередодні. Першим приємним сюрпризом для ювілярки стала українська пісня у виконанні викладача музичної школи Інни Дігтяр.
Я неначе верба ярая, що зростає біля ручая.
В цей день всі найщиріші та найтепліші слова звучали для іменинниці. Привітав зі святом Наталію Баклай і міський голова Олександр Грицаєнко.
Тому від всіх лубенчан, які тут присутні, від тих, хто не зміг сюди підійти, я думаю, що вони вітали вас протягом цих днів з днем народження. Щиро вітаємо! Щасти вам, здоров'я, на все добре, на все життя. Здоров'я вам!
В знак вдячності за великий внесок в українську культуру Олександр Грицаєнко вручив Наталії Михайлівні почесну грамоту обласної ради, знак до неї та цінний подарунок. Поетеса була щиро зворушена такою увагою та подякувала усім присутнім за вітання та прихильність.
Я дуже дорожу вашою увагою, вашою повагою, вашою любов'ю до моєї творчості і до моєї творчої долі.
Продовжився вечір читанням віршів з останньої збірки Наталії Баклай «Серцевина».
Я думала, ти – це кора деревини, яка всі вітри затуля, а ти, Україно, ота серцевина, що корінь трима і гілля. Я знала, що мати то є берегиня сімейного ладу й тепла, а мати у хаті – це та серцевина, без котрої хати нема.
Не менш приємним доповненням до усіх чудових слів на адресу ювілярки стали пісні на її вірші у виконанні Анатолія Куценка та Олени Тесленко. Творча зустріч пройшла в теплій та дружній атмосфері, що безперечно запам'ятається як іменинниці, так і шанувальникам її таланту. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».